Давай оце цепляй. Давай сюди. От цепіть я і поводка на цей ошейник. На. Ну, Барс. Привітайся.
Всім привіт.
Так, ось з Веронікою не був я вже біля своїх ятерів дня три, чотири. Треба піти провірити. Там хтось писав, навіщо тобі та, та тюлька, ну хто мене не розуміє, це я намагаюсь наловити живця. Бо так як у нас їх нема де купити, то це мені на щуку потрібна ця риба. Так, всім подякую, хто тебе бажав тобі здоров'я, хто за поздоровлення на каналі дуже багато було.
Всім дякую.
Така у нас ось сьогодні погода. Немає світла, не стало десь пару годин назад. Чи десь щось побили, чи це планова. Так, у нас добряче улило води, дощі. Ну, гриби білі. Вже, мабуть, їх не буде. Цей рік це те точно. Щось значить їм не підходить такі дощі. Грибів нема. Ось дивлюсь, іду. Почали мухомори, оці червоні рости. Бо той раз, як я був, я ніде не бачив. Колись сказали, якщо мухомор росте, значить і білий гриб повинен рости. Мені там хтось був пропонував їх сушити, що вони дорожчі за білі гриби за кілограм. Ну там є одне але, він дуже-дуже легкий. Там, щоб насушити кілограм, це треба десять кілограм сирих. А то буде тільки цей кілограм мухоморів. Мабуть, використовується воно теж, теж в якійсь медицині, не знаю куди їх. Але знаю, що по три тисячі той рік були. Що ти, перейдеш? Ну, палку цю візьми.
Яку?
Ось цю, що лежить ось. Бакс.
Оцю знизу?
Ну. Та ні, ось о. Ось цю березу.
Березу.
Ось о, лежить же ж. Да. А, ні, вона з гілкою.
Ну.
Так, головне, щоб ти не впав у канал.
Вона глибока.
Глибоко. Бакс, не мешай. Ух ти!
Десь бобри шнурки поперегризали, нема шнурків. Небезпечно. Так, бобри десь плавають і пообривали оці шнурки. Треба зараз їх подоставати. Ноль. Чай. Ротай. На. Покажи. Так, удвох нема. Той раз я їх сюди переставив. Казала мені одна людина, що каже, лізло. Ловив тут живців. До речі, ото хто писав, що якась треба приманка, нічого вже не треба. Вже воно в такий час. Мабуть, нічого не, не дає вже та приманка. Чи він стоїть той карась, чи його тут нема. Буду, коротше, переставляти знову на цю ось канаву.
Не можу угледіти, де він стоїть. О, ротані, міняка яка, як собака. Это банка.
Там.
Да?
Там.
Ось в'юн. Ну, так як він один, то випуски. Колись я їх теж використовував замість живців, теж щука на їх клює. Але треба менше, бо це сильно здорово. Макс, не лізь. Юн. Ну, вона тримай. Відпусти, хай живе. Бах. Два ротаня.
Так, переставив. Там, де не лізло, а тут хоч, бачите, хоч щось. Ну, ротань він трохи не йде на щуку, я вже якось казав. Але кажуть, не без риби і рак риба. Будемо на ротаня. Але це дрібниці, так я живця тут не наловлю. Це треба тут сюди два місяці ходити, щоб щось насобирати на зиму. Все, будемо йти вже додому. Ось таке. Трошки є. Спускайся. Палку тобі. Плавать вмієш? Плавать вмієш? <laughs> Так, все, в темпі вальса. Надо йти швидко додому. Почався дощ. Якраз устигли, перевірив. Бо нема живця, нема й щуки. Я так у таку пору мало ставлю жерлиці, а от зимою то полюбляю це діло на прапорці половити щучку.
Я не знаю, тут людина ставила, каже, що лізло йому нормально. Чого воно мені не лізе, не знаю. Якщо б це ще був карась, а цей ротань, але вже ж кажу, хай буде хоч ротань. Це краще, ніж нічого. Хоча щучка, щучка клює так, слабенько на його. Десь мене ті роки я постійно більше ловив, тому що підсихали водойми у селі ось ось різні там копанки. Я просив людей і наловлював, це було без проблем сачком. А цей рік води повно, нічого так вже не вийде. Клювати він тут не клює. Колись були малі, то можна було зловити карася в ну, в будь-якій водоймі. А зараз це вже така рибалка, знаєте, ексклюзивна в наших місцях, щоб карася десь зловити на, на вудку. Це все, на цьому ми прощаємося з вами. Як завжди, всім дякуємо, хто нас сьогодні дивився. Всім міцного здоров'я, всім пока. Отаке буде коротенький.